Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас гайд на Рейну. Першими двома та найважливішими здібностями у скілсеті Рейни є пожирання та звільнення. Почнемо з пасивної їх частини. Коли Рейна вбиває ворогів, вони залишають після себе кулі душі, які існують 3 секунди, а сама Рейна може використати одну з двох здібностей на ці кулі. Пожирання поглинає найближчу душу та швидко зцілює Рейну до 150 хп, які згодом повертаються до 100. Звільнення поглинає найближчу душу та робить Рейну невразливою на 3 секунди. Ці здібності мають два спільні заряди, а також вони сигнатурні, тобто доступні Рейні з початку кожного раунду безкоштовно. Декілька порад та підказок від професійних гравців щодо використання цих здібностей. Не використовуйте пожирання та звільнення зразу ж після кілу. Почекайте та проаналізуйте ситуацію, якщо ви чуєте декілька ворогів поруч, ви завжди зможете відійти. А якщо бачите тільки одного на пленті, тоді можна вилікуватись та почати тиснути на опонентів. Використовуйте звільнення не тільки для втечі. Спробуйте рухатись непередбачувано, та замість того, щоб відійти, займіть кращу позицію, навіть якщо ви на low HP. Рейна – це дуелянт, який грає від вбивств, тому здаватися 1 у 2 – це не вихід. Пам'ятайте про те, що пожирання видає ваше місце розташування. Уявимо ситуацію. Ви флікаєте на куті, робите kill і логічно хочете зцілитись після файту та ретируєтесь за кут. Але раптово на plant приходить, скажімо, Чембер та вбиває вас через стіну, наприклад, з оператора. Це тому, що пожирання проводить лінію від душі до Рейни, причому на будь-якій відстані. Погляд має два заряди, які коштують по 250 кредитів. Погляд дає вам око, яке можна кинути на невелику відстань вперед. Око буде обмежувати поле зору для всіх ворогів, які подивляться на нього. Його можна швидко знищити, а стоїть воно 3 секунди. Також слід зазначити, що воно обмежує не тільки поле зору, а й зменшує рівень гучності пострілів та кроків. Декілька порад та підказок від професійних гравців щодо використання ока. Око лише зменшує поле зору, а не осліплює. У таких агентів, як Фенікс та Кейо, є здібності, які дозволяють їм повністю осліпити опонента. Погляд Рейни лише зменшує поле зору, тому на коротких відстанях він безрезультатний. Не забувайте завжди триматися кутів, так як Рейна зможе оком перевірити, чи є за ним вороги, а якщо так, то навіть знищити їх. Коли опоненти потрапили під ваш погляд, у них є два варіанти – знищити око або відійти від нього. На обидва варіанти у вас має бути заготовлена реакція. Тобто, якщо око знищили, то ви дізнаєтесь точну позицію ворога та зможете його вбити. Якщо ж супротивники відійшли, то ви знаєте, що вони відвернулися від вас та змінили позицію. А це дає вам можливість також змінити позицію і дати інформацію своїй команді, або почати тиснути на них. І наостанок ульта. Вона дає вам дуже багато пасивних ефектів. По-перше, це збільшення швидкості стрільби, екіпірування зброї та перезаряджання.
Ульта виділяє ворогів у полі зору яскраво червоним кольором. Також ваша здібність пожирання застосовується на душі опонентів автоматично і не витрачаючи зарядів. А під час дії звільнення ви не тільки невразливі, а й невидимі. Ульта діє 30 секунд та поновлюється після кожного вбивства. Коштує вона 6 сфер. Поради та підказки від професійних гравців щодо використання ульти. Ультимативна здібність Рейни не панацея. Вона не допоможе вам легко виграти 1 у 3. Скіл все ж таки потрібен, тому якщо ви розумієте, що не виграєте, залиште ульту на наступний раунд. Граючи за Рейну, ви завжди повинні розуміти ризики пушити плент самому або виходячи на кут. Тому намагайтесь ходити разом з командою та по можливості танчити шкоду. Під час звільнення у ульті ви невидимі, а це дає вам можливість зайти за спину ворогам або роздеф'юзити спайк. Використовуйте невидимість не тільки для втечі, а й для зміни позиції. Рейна – ідеальний агент для початківців. Вона не залежить від арсеналу, тобто ви можете грати від ситуації, а також Рейна не залежить від тімейтів, але бажано грати у дуо або у скваді для того, щоб швидко апатись. Ідеально комбінуються з Рейною ініціатори, типу Фейд або Кейо. З вартових комбінуються Чембер та Сейдж. Домовтесь з командою, щоб раз у декілька раундів вам купували зброю, а ви купите здібності та броню. Пам'ятайте, люди розраховують на те, що ви переможете, бо ви дуелянт. Сподіваюся, що гайд був корисним. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, чи дізнались ви щось нове. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.